Привіт всім! Вирішив записати коротке відео, чисто щоб е, деяку інформацію внести, на чому я завис, е, тому що нічого не виходить, ясно, тому що я був в пошуках сварщика, як бачите, хірового я знайшов. Ну, як хірового. Пропускати, мабуть, не буде, але ну, заварено так собі. Ну, не біда. Навіть тут в китайців гарніші шви. Кріплення ще нема. А так як кріплення немає, я не можу протестувати. Я хотів наступне відео, яке буде, що вихлоп буде дороблений. Я тут уже дозбираю. Ну, тут практично нічого не залишилось, бачите. Бак ще не пробував на герметичність, але вже все зробив, почти все, ще один штуцер. Ну, але це так, стати біля станка та й зробити. Але ось з вихлопною. Ось кронштейн кріплення. Ну, такий кустарний. Але, як то кажуть, це не в цьому проблема. В маленькому місті важко знайти сварщика і заварити це все діло. Тут мені заварили, ну кажу, погано. На крайняк, звісно, якщо я нікого краще не знайду, ну то доведеться і тут. Просто тут як не дуже видно, але тут е, кріплення буде, і тут <laughs> буде дуже видно. І такий страшний шов не хотілося б. Ну, в принципі, ну, я ще не, не затягував вихлоп, це лише примірочка. Я його поставив так лиш. Ну, але, в принципі, норм, мені подобається. Він лише трохи більше за сток. Ось там сток лежить. Ну, на цьому я і завис. В пошуках пластика вже знайшов, але ще не дзвонив. Ну, об'яву знайшов. Мабуть, завтра подзвоню. Ну, то буде примірочка, перша пластика. Мабуть, це все вміщу в одне відео. Не знаю, наскільки це все розтягнеться. В пошуках, кажу. Але, можливо, на днях знайду. Ну, то і буде відео відразу. А тим часом я там почав монтувати відео про поршневу, ну, тобто, як я збирав. Звісно, все максимально на коліні, тому нічого там не дивуйтесь. Думаю, можливо, того тижня воно вийде. А потім вже наступним буде про, ну, про звук, мабуть, який вийшов звук, ну і про бак, чи він тече, чи не тече, і так далі. Ну і багато ще роботи з приборкою. Дуже багато роботи. Багато роботи, тому що я захотів більше регулювань, і це, звісно, проблема це все зробити, щоб все було чітко і правильно. Тому ось так плюс-мінус.